Сьогодні...
Дубль п'ятдесятий.
Сьогодні у нас неділя, і ми їдемо в церкву. Поставте подобайку!
As you can see now, my mom is making a video. Like and subscribe.
Подобайки!
Це буде останнє відео цього тижня. Дивіться, яке гарне небо.
Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю свої картини і ділюся тут своїм досвідом. Це останнє з мого пробного відеовлогінгу, який я робила цілий тиждень, робила міні-влоги. Кожен день я робила такий щоденник, завантажувала по одному відео. Цей влог – це неділя. В неділю ми завжди йдемо в церкву і десь в гості. Тож запрошую вас подивитися на нашу церкву в Канаді. Коли ми приходимо в церкву, ми приводимо Авдія на недільну школу. Тут ось ми зареєстровані, в нас є такі спеціальні бейджики з іменами, і кожній дитині ми наклеють такий бейджик, і батькам дають другу частину бейджика, і номер телефону, все там зареєстровано. Якщо дитина знудилася або їй щось там не подобається, або вона хоче додому, можуть зателефонувати, ми можемо прийти його забрати. Дітям завжди подобається, тому що там весело, вони вивчають Біблію, співають і грають в різні ігри, і це завжди дуже цікаво.
Йдемо на служіння. Там уже воркшоп іде, ми опоздали цього разу.
Ага. Все із-за мене.
Morning. Good, thank you. How are you?
Після служіння ми прийшли забирати Авдія, одразу прийшли його забирати, не залишалися там, не спілкувалися, тому що нам треба було їхати на барбекю.
Боже, у нас опять похолодало, якийсь такий дубарь. <laughs> Прямо холодно. Ми їдемо зараз в магазин купити квіти на подарунок, тому що нас запросили на барбекю, і це наші сусіди. Було день народження, і нам треба щось купити зараз. Хочу подарити їй свій постер, куплю рамочку і квіти подаримо, ну якесь там щось купимо ще.
Твій постер, це так прозвучало, як ніби ти хочеш свій портрет їй подарити, як вона буде дивитися на тебе і молитися.
Що ви не знаєте, який в мене постер? Всі знають, який в мене постер. Мої підписники бачать.
А, Постер, е, треба сказати, е, з твоєї е, картини. На, на, на...
З моєї картини. Не будь таким занудним, мій постер.
А, постер Брюса Лі, поняла? Це типа як на якому Брюс Лі зображений.
Постер Жан-Клода Ван Дамма буду дарити і.
В общем, ви бачите, як мені записувати відео, коли вся родина зі мною. Вони постійно мені щось там таке коментують і не дають спокійно щось розповідати і знімати. Тож ми поїхали в магазин купити квіти і рамку для постера Жан-Клода Ван Дамма. Ми пішли за рамкою з Авдієм в магазин «Все для дому», і я побачила ось таку книгу з картинами Моне. Якщо ви хочете подарувати мені щось на день народження, можете купити мені цю книгу і прислати її. Я буду дуже рада. Раніше я не бачила в HomeSense книжок, а цього разу я прям залипла, в мене було мало часу, але я все ж таки трошки там перелопатила, подивилася і знайшла одну дуже цікаву книжку.
Купили рамочку під постер, і ось дивіться, яку я книжку знайшла. Пам'ятаєте мою ляльку оту?
Колись я купила в секонді порцелянову ляльку, лімітовану колекцію в зеленій сукні, і зробила про неї відео. І мені почали писати, що це героїня роману канадської письменниці Енн з зелених дахів. Так що від моїх підписників я дізналася про цей роман і почала його слухати, і знайшла цю книжку. Також би не відмовилась від такої книжечки, але я купила цю книжку на подарунок.
Чи є тюльпани? Так, тюльпани є.
Let's go into the flower.
Тільки вони вже розкриті.
Can we go to the...
Там є хороші тюльпани. Зараз ми купимо тюльпани. Дивіться, тут уже є піони. Так, двадцять два долара три веточки. Це дороговато. Ну, ми купимо тюльпани. Я хотіла тюльпани. Дивіться, які гарні. Так, які мені вибрати?
This is the best smell ever.
Ось такі ми тюльпанчики купили. І все, йдемо тепер в машину, їдемо додому, переодіваємося і...
Швиденько приїхала додому, я запакувала книжку, підписала листівку і поставила свій постер, який я теж підписала, в рамку, і ми пішли в гості. А мені тут теж приготували невеличкий сюрприз, свічку з запахом конвалії і з моїм смарагдом. Як виявляється, мій камінь – це смарагд. Хоча я завжди думала, що мій камінь – це сердолік, колись я десь читала.
Розповім про наших друзів, до яких ми ходили. Вони приїхали з Ірану, і Діма працював колись на іншій роботі, і він працював разом, разом з Маді. І потім, коли ми переїхали в цей будинок, ми побачили, що вони живуть через три будинки від нас. І це був сюрприз, і ми були дуже приємно здивовані, і ми почали з ними спілкуватися. Також я вирішила їх здивувати і написала на перській мові з днем народження. Вони були дуже здивовані, що я змогла написати. А скажу вам чесно, я це з першого разу написала, я навіть не тренувалася. Не знаю, може то, що я малюю, і мені вдалося це все повторити дуже добре. І Пайманех навіть просльозилася, коли побачила, що я підписала її листівку на їхній мові. Спочатку ми спробували курячі ніжки з шафраном, і це було дуже смачно. І також вони сказали, що вони п'ють пиво з квашеними огірками. Це було реально смачно. Перший раз я пробувала пиво з квашеними огірками.
І мені, до речі, дуже сподобалося, цікавий смак.
Також треба сказати, що Авдій дружить з їхніми дітьми, і вони ходять в один клас і постійно гуляють у дворі. Це дуже класно мати таких друзів, які між собою діти можуть спілкуватися, ну і ми так само.
What? Like it's supposed to be one cup of water, and then one cup of flour, and then and then uh and then half and then a half cup of uh, of salt, right, Mom?
Right.
Пеймане навіть приготувала торт, і ми різали його разом, тому що нас вітали з місяцем травням, з місяцем наших днів народжень, тому що в неї був декілька днів тому, а в мене буде двадцять восьмого травня. І ось таким прекрасним заходом сонця закінчився цей чудовий день. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було цікаве. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалося вам і чи продовжувати мені робити такі міні-влоги. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Всього вам найкращого. До побачення.